Вітанечко, поціновувачі Вандервафель та інших футуристичних приблуд. Ви знаходитесь на каналі HOBUNENCY, і зараз на брифінгу ми зруйнуємо ще один міф, пов'язаний з реальним зростом мехів у всесвіті BATTLETECH, да й взагалі чому так трапляється. Але перед початком хочу подякувати усім, хто дивиться відео в день випуску, а також ставить вподобайки та підписується на канал. А особлива подяка усім тим, хто пише усвідомлені коментарі. Це дуже підбадьорює та дає змогу зрозуміти, що ми знайшли відгук у вашому серці. Дякую. Повертаючись до нашого міфу. Взагалі такий феномен невідповідності зросту доволі частенько трапляється, так як ми всі люди і здатні на перебільшення. Але якщо творця охопив процес створення, то скоріш за все він просто буде змушений прикрасити. Це природньо. Я б сказав, що в порівнянні з кухнею це як приправа. Начебто страва і так буде смачною, але спеції все одно додадуть. До цього всього ще можна додати маркетинг. Не забувайте, що у всесвіті BATTLETECH головний акцент на бойових мехах. І як тут не прикрасити його величність? От для прикладу, згідно довідників, в середньому мех має зріст від 6 до 15 метрів, але у комп'ютерних іграх вони здаються набагато вищими. Але це все заради того, щоб показати величність, додати пафосу та створити атмосферу домінування. Пригадую, як ще в MechWarrior 3 можна з легкістю чавити ворожу техніку, хоча реальні габарити цього їм не дозволяють. До цього можна додати ще їхню вагу. В реальності танки важать від 40 тонн, для прикладу Абрамс моделі М1А2 важить цілих 62. Я вже мовчу про мастодонтів і всесвіту BATTLETECH, які як габаритами, так і вагою більші. Так ось навіть 100-тонний мех не здатний розчавити танк. Але така умовність додає видовища та створює нову механіку геймплея. Не потрібно забувати, що навіть у настільних іграх є механіка ближнього бою. Ми можемо зарядити ногою чи рукою меха. І на мою думку, ігрові розробники просто в такий спосіб перенесли це з настільної до комп'ютерної гри. Навіть у фільмах їх покажуть більшими, аніж вони є, тому не потрібно у всьому звинувачувати комп'ютерні ігри. Як я сказав на початку відео, ми всі люди і схильні до перебільшувань. Будучи дітьми, нам все здається більшим, аніж воно є насправді. І тільки подорослішав, ми розуміємо реальний розмір, і це не тільки про зріст, а у загальному метафорично про все. Якщо меха поставити поряд з п'ятиповерхівкою, то виявиться, що вони будуть майже одинакові. Для прикладу, стандартний Атлас має зріст 14 метрів, а висота п'ятиповерхової панельки зазвичай 15. Але якщо у реальному житті ви підійдете впритул до меха, то від захвату, який він створює своєю монументальною статурою, ви промовите, що він взагалі заввишки усі 20. Хоч насправді він буде менший за п'ятиповерхівку. Отже, підведемо підсумок. Невідповідність розмірів у всесвіті BATTLETECH є творчим, можна сказати, ліричним відступом авторів або розробників задля прикрашання або виконання певних дій чи сцен. Ну а на цьому поки що все. Дякую за увагу і до зустрічі у наступному відео!